В Чернігівській області новий прокурор. Його представляли за зачиненими дверима. Представників ЗМІ до зали чомусь не впустили.
Ми на представлення прокурора.
Сказали никого не пускать.
А хто сказав?
Мне сказал дежурный прокурор.
Журналістів тримали в коридорі. Тут зібралося кілька представників чернігівських ЗМІ. Гості, які прийшли на представлення, сприйняли таке ставлення до засобів масової інформації жартома.
В адміністрацію приходьте, я вас пускаю. Тут не, не мої коментарі, на превеликий жаль. А може, чуєте, а може і добре, що сюди не пускають. Це не найгірший варіант.
Натомість новий прокурор лише розвів руками, мовляв, ніякого відношення до цього немає. Уже за годину після представлення він зустрівся з журналістами. Запевнив, що захід був виключно внутрішній. Надалі пообіцяв працювати відкрито.
Ніяких вказівок не було. Відбулося все, ну, врегульованим механізмом нашого внутрішнього трудового розпорядку. Призначення на, на е, вірніше, представлення на десять годин зібрало відповідно наших працівників, представили, і на цьому все.
Віктор Носенко приїхав до Чернігова без родини. тринадцять років він пропрацював у прокуратурі на Черкащині. Остання посада – прокурор Черкаського району. На Чернігівщині пообіцяв працювати віддано. Своїх колег після закінчення робочого дня не затримуватиме. А от розпочаті попередником кримінальні провадження доведе до кінця.
Всі ті провадження, всі ті матеріали перевірок і решта, що в нас є в наявності, що є в наявності правоохоронних органів, все буде логічно доведено до кінця і визначено відповідно до вимог закону. Тобі ж, щоб ви розуміли, що ніхто, от, допустимо, як може хтось там зіграти на тому, що з приходом і призначенням нового керівника деякі із можливих ситуацій ляжуть під сукно, то такого не буде.
Представляв Віктора Носенка заступник генпрокурора Володимир Гузир. На Чернігівщину його призначили на п'ять років.